Що ж, вітаю! Сьогодні ми з вами вирушаємо у таку собі подорож світом матерії. Почнемо з чогось, ну, максимально простого, з кубика льоду, а закінчимо, уявіть собі, технологіями, що народжуються просто на рівні атомів. Готуйтесь, буде справді цікаво.
От давайте подумаємо, що може бути спільного у алмазу, звичайної води та повітря? На перший погляд, ну, геть нічого. Один – це найтвердіший мінерал на планеті, інше – рідина, без якої життя в принципі неможливе. А третє – ми його навіть не бачимо. Але відповідь, як це часто буває, ховається там, куди просто так не зазирнеш – у мікроскопічному світі атомів і молекул.
Вся справа виявляється у поведінці їхніх найдрібніших частинок. Уявіть собі таку собі вечірку. Чим ближче й активніше гості танцюють, тим сильніше вони взаємодіють. Ну от з атомами приблизно та ж історія. Їхній рух, відстань між ними та енергія – саме це й визначає, чи буде речовина твердою, рідкою, а чи газоподібною.
Гаразд, давайте почнемо з того, що нам усім добре знайоме – з трьох класичних станів матерії. Але знаєте, навіть тут криються свої несподіванки. От візьмемо, до прикладу, тверді тіла. Здавалося б, що тут складного? А ні, не зовсім.
Виявляється, навіть тверді тіла бувають дуже різними. У кристаличних, як от сіль чи лід, атоми вишикувані в ідеальному порядку, знаєте, мов солдати на параді. Це називається кристаличною ґраткою. І саме тому вони плавляться при чітко визначеній температурі. А от у аморфних, наприклад, у склі, панує такий собі творчий безлад, тому вони не плавляться різко, а просто поступово розм'якшуються.
А тепер давайте подивимось, як саме поводяться оці частинки в кожному зі станів, бо це, по суті, і є ключ до розуміння всіх їхніх властивостей. Дивіться, у твердих тілах частинки настільки щільно упаковані, що можуть лише злегка вібрувати на місці. Це як люди у переповненому автобусі в годину пік. У рідинах вони вже вільніші, можуть прослизувати одна повз одну, ніби жвавий натовп на вулиці. А от у газах кожна частинка – це, ну, наче вільний птах, що літає, де йому заманеться. Саме тому газ так легко стиснути, між цими птахами ще повно вільного місця.
Так, здається, все розклали по поличках. Тверде, рідке, газоподібне. Кінець історії. А що як я скажу, що все, що ми звикли бачити навколо, це лише крихітна, просто мізерна частина загальної картини? Час трохи вийти за межі нашої планети і поглянути на Всесвіт, бо саме там панує четвертий і, до речі, найпоширеніший стан матерії.
Отже, що ж це за штука така – плазма? Уявіть, що ви берете газ і починаєте нагрівати його до просто шалених температур. Настільки шалених, що атоми починають буквально розпадатися. Електрони відриваються від своїх ядер і утворюється такий собі високоенергетичний коктейль із заряджених частинок. Оця електрично заряджена суміш і є плазма.
А тепер просто приготуйтеся до вражаючого факту. Понад дев'яносто дев'ять відсотків видимої матерії у Всесвіті перебуває саме у стані плазми. Виходить, що наші звичні тверді тіла, рідини й гази – це справжня космічна рідкість. Наше Сонце та всі інші зорі – це, по суті, гігантські кулі розпеченої плазми. Але її можна побачити й тут, на Землі. Звичайна блискавка – це потужний розряд, що на одну мить перетворює повітря на плазму. Ба більше, навіть світло від деяких ламп денного світла – це теж світіння плазми. Ну що ж, від космічних масштабів давайте перенесемося до світу неймовірно, просто фантастично малого. Бо саме тут, у нанорозмірі, сьогодні народжуються матеріали, які цілком можуть змінити наше майбутнє. Наноматеріали – це речовини настільки крихітні, що один їхній вимір у тисячі разів тонший за людську волосину. І ось тут починається справжня магія. На такому рівні звичні нам закони фізики починають давати збій. Натомість на перший план виходять квантові ефекти, і матеріали набувають абсолютно нових, часто зовсім несподіваних властивостей. І тут існує цілий, знаєте, зоопарк наноматеріалів. Наприклад, нанотрубки – це мікроскопічні циліндри з вуглецю, які міцніші за сталь, або графен – плівка завтовшки в один єдиний атом, яка проводить електрику краще за мідь. А нанокомпозити – це, по суті, будівельні матеріали майбутнього, де поєднуються різні наноструктури, щоб створити щось надлегке і водночас суперміцне. І це, до речі, вже давно не наукова фантастика, це наша реальність. Наноматеріали вже працюють у медицині, доставляючи ліки точно в потрібну клітину. Вони роблять екрани наших гаджетів гнучкими, сонячні батареї ефективнішими, а космічні кораблі значно легшими. Так, ми пройшли шлях від звичайного льоду до плазми у далеких зорях і аж до нанотрубок. Тож який головний висновок можна з усього цього зробити? А висновок такий: ключ до майбутнього у розумінні найдрібніших цеглинок, з яких складається Всесвіт. Чим глибше ми зазираємо у світ атомів, тим більше дивовижних можливостей отримуємо. Здатність керувати матерією на такому рівні дозволяє нам не просто винаходити, а буквально творити матеріали з властивостями, які раніше здавалися просто неможливими.
Від енергії зірок до мікрочіпів у наших смартфонах – усе це є результатом прагнення зрозуміти, що ж складається світ. Кожне нове відкриття про стани матерії – це ще один крок у майбутнє. І знаєте, що найцікавіше? Ця подорож тільки починається. Які ще таємниці приховує матерія? Ну, час покаже.